Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, останній день після одного із українських зрадників, пролунали вибухи на території стратегічного резервного аеродрому «Українка». Даний аеродром не був пристосований до такої кількості літаків, які туди вирішили перебазувати. Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят в кількості двох штук зазнали аварій в ангарах через недотримання техніки безпеки. Не виключено, що трапилась диверсія. За даними телеграм-каналу «Топор Помсти», загинуло три техніки-зрадники із України, які там проходять службу, а також пілот-інструктор, також українець, якщо їх можна назвати українцями. За попередніми даними, пілот-інструктор народився на довгий час жив у Полтаві. Одного із техніків навіть прізвище легендарного очільника правого сектора. Одного із пілотів вбивць звали Олександр Ярош. Олександр Адріанович погиб, пишуть російські телеграм-канали, зокрема «Кремлівський щур» та «Топор Помсти». Зазначимо, що в минулому році після вибухів на аеродромі Енгельс Росія почала перекидати свої борти в інші місця дислокації. Відомо, що мовиться про переміщення техніки на далекий схід Росії. Зокрема, моніторингова група повідомляє про переміщення літаків на аеродром «Українка», що розташований в Серишевському районі Амурської області Росії. Відомо про перекидання на сталій основі щонайменше шести бортів. Згодом уточнили, що Росія перекидає техніку на інші аеродроми, зокрема й «Українка». За даними телеграм-каналу «Монітор», перші літаки вже дістались аеродрому. Що ж, Україна тепер також має стратегічні системи та безпілотники, здатні завдавати удари до двох тисяч кілометрів, знищуючи цілі, що несуть найбільшу загрозу. Про це в ефірі «Апостроф» розповів колишній очільник служби зовнішньої розвідки генерал армії України Микола Маломуж. Так він прокоментував останні вибухи на російському військовому аеродромі в Енгельсі та перспективу нових на інших російських локаціях. Я думаю, що запалає. Ми сьогодні вже маємо власні потужні ракети. Це не Атакамс, які ми просимо в США, але наш В П К може випускати ракети і перші вже є. З іншого боку, це і квадрокоптери та інші системи, які дістають за тисячу кілометрів тисячу двісті. Це і ракетні системи та безпілотники, які летять на тисячу кілометрів, а деякі і на дві тисячі, та можуть нести бойову частину, яка завдає ударів по тих цілях, що створюють для нас найбільшу загрозу. Це аеродроми та літаки Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, стратегічні бомбардувальники, які несуть ракети дальністю шістсот-вісімсот кілометрів, зауважив він. За словами експосадовця, російські ракети б'ють по українській інфраструктурі, житлових будинках та енергетичних об'єктах. Росіяни свідомо порушують норми міжнародного та українського права, адже такі дії кваліфікуються як терор та геноцид. Аеродроми, кораблі, підводні човни з ракетами «Калібр», які б'ють по мирному населенню, є законними об'єктами війни. Відтак Україна має повне право завдавати удари по цих об'єктах. Ми вже це показали і в Енгельсі, і в Криму, і це лише початок. Стратегічно та потенційно ми можемо достати і до Москви, і навіть до Уралу. У нас є промислові високоточні об'єкти, які можуть забезпечити створення ракетних систем, які б'ють на три з половиною і десять тисяч кілометрів. Тим більше є практика на Південмаші, де створювалося надзвичайно потужне озброєння, наголосив екс-очільник служби зовнішньої розвідки. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.